Сподобався хруст? Напишіть у коментарях. Всім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Готую ідеально хрусткі багети на заквасці Левіто Мадре. Для рецепту знадобиться активна закваска Левіто Мадре. Ви бачите, наскільки вона підросла від мітки. Це сильна закваска, перевірена неодноразово. До речі, кому потрібна закваска, можете придбати за посиланням в описі під відео або виростити самостійно. Посилання на рецепт знайдете також в описі. Там же буде рецепт та всі інгредієнти і їхня кількість. Загляньте туди, якщо будете готувати ці смачні багети. Підбираю закваску, додаю воду кімнатної температури і за допомогою блендера розчиняю закваску. Це, як на мене, найзручніший і найшвидший спосіб. Закваска стає повітряною і тісто, мені здається, також більш повітряним, хоча, можливо, це моя фантазія. Але можна і просто за допомогою виделки розім'яти закваску у воді. Ось бачите, як вона пузириться. Чудово! Додаю біле просіяне борошно вищого гатунку, білок не нижче 10,3%. За бажанням можна зробити 50 на 50 з цільнозерновим борошном. Так, замішую тісто. Замішую недовго. Борошно повинно повністю і рівномірно зволожитися. Збираю докупи, накриваю і залишаю на автоліз на 30 хвилин при кімнатній температурі. Минуло ще 30 хвилин, додаю сіль і тепер потрібно мені добре вимісити тісто протягом 10-15 хвилин. У цьому рецепті, окрім борошна, води й солі, немає більше нічого. Закваска також складається лише з борошна і води. Це не ті багети, які продають у магазинах. Роблю складання і перекладаю тісто на стіл. Далі вимішую вже на столі легкими рухами, сильно не натискаючи на тісто. Ну а далі буду відбивати тісто також на столі, з перервою приблизно десь 5 хвилин. Так його буде легше вимісити, не докладаючи при цьому дуже багато зусиль. А якщо у вас не виходить відбивати, можете вимішувати так, як я показав спочатку. Тільки так, поверхнево. Це найпростіший спосіб. Якщо тісто липне, змочіть руки водою. Тільки так, злегка. Збираю тісто, накриваю і залишаю відпочити на 4-5 хвилин. Минуло 5 хвилин, ще трохи відбиваю тісто, воно вже буде значно краще збиратися. Собираю тісто докупи, подивіться, яке воно вже гладеньке. Перекладаю в миску, накриваю і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину. Температура в мене в кімнаті 19-20 градусів десь. Якщо у вас вище, від 22 і вище, залиште приблизно на хвилин 45. Минула 1 година, буду робити перше складання. Таких складань потрібно буде зробити 3. Змочую руки водою, відділяю тісто від стінок і складаю його по колу кілька разів. Друзі, підтримайте мене, поставте цьому відео лайк і залиште коментар. Повірте, я стараюсь пояснювати максимально зрозуміло.
А також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ще не підписані, телеграм канал або підтримайте канал фінансово. Це справді дуже надихає і мотивує знімати нові та корисні відео. Склав тісто, знову зібрав докупи, накриваю і залишаю в моєму випадку на 1 годину. Минула одна година, роблю друге складання. Точно так само складаю тісто кілька разів по колу, як і першого разу. Глютен уже чудово розвинувся, видно, що тісто еластичне. А для тих, хто ще не знає, складання зазвичай роблять, коли тісто має підвищену гідратацію, високу вологість, щоб під час замішування не порвати глютенову сітку, це дуже важливо для кінцевого результату. Знову збираю тісто, накриваю і залишаю ще на 1 годину. Минула ще одна година, буду робити останнє третє складання. Усе так само, як і в попередні рази. Дякую всім, хто пише мені коментарі, ставить подобайки. Щиро радію, коли ви пишете, що у вас все вдалося. Радію тому, що все більше людей переходять на здорову випічку. І знаєте, я трохи здивований, що мене дивляться навіть із інших країн, пишуть коментарі. Величезна вам всім людська вдячність. Знову збираю тісто докупи, накриваю і залишаю ще на 1 годину. Пройшла ще одна година, присипаю трохи тісто борошном, стіл теж присипаю борошном і перекладаю тісто на стіл. Розділяю тісто на три рівні частини. Ідеально це можна зробити за допомогою кухонних вагів. Якщо виникнуть труднощі, пишіть. Так, роблю предформовку багетів, розділив тісто, складаю його і скручую в шар. Накриваю та залишаю відпочити, щоб тісто розслабилось приблизно на хвилин 15. Предформування тіста потрібно тоді, коли нам потрібно розділити тісто на дві або більше частин. У цьому випадку ми робимо предформування, щоб зібрати всі шматочки тіста, особливо обрізки, якщо ми зважимо пропорції, в один акуратний шматок. Так тісто стає єдиним цілим і кожна заготовка виходить рівною та красивою. Пройшло 15 хвилин, буду формувати батон. Беру одну заготовку і такими рухами трохи розтягую тісто. Складаю, защіпую краї, розкочую майбутній батон, усе як на відео. Якщо ви хочете отримати гострі краї, то під час розкатки батонів просто робіть сильніший тиск по краях. Я міряю заготовку рулеткою, щоб розмір був не більший за моє деко, а це 37 см, якщо комусь цікаво. А класичний французький багет має довжину приблизно 65 см. Точно так само формую і інші заготовки.
Перекладаю заготовки на деко, застелене пергаментним папіром. Оскільки у мене немає форм для вистоювання багетів, то зроблю з підручних засобів. Складаю пергаментний папір, як на відео, краї підпираю рушниками, скрученими у валики, і накриваю харчовою плівкою. Але перед цим присипте багети трішки борошна. Залишаю багети на вистоювання при кімнатній температурі на 1,5-2 години. Але тут знову момент, який потрібно прояснити. Час умовний, тому що в нас з вами може бути різна температура в кімнаті. І потрібно слідкувати, коли батони збільшаться приблизно у 2 рази. У мене в кімнаті зараз 19-20 градусів, у вас може бути більше, відповідно і ріст може відбутись швидше. Спостерігайте. У мене пройшло все-таки 2,5 години, батони чудово розстоялися, знімаю борти, трохи відтягую їх один від одного, присипаю трохи борошном зверху багети. Я пропустив цей момент, врахуйте, роблю надрізи і відправляю в заздалегідь розігріту духовку до 240 градусів. На низ духовки ставлю пар і випікаю так 15 хвилин. Потім прибираю пар, знижую температуру до 200 градусів і випікаю ще так 10 хвилин до золотистої скоринки. Дістав багети з духовки, переклав на решітку охолонути. Які вони красиві та ароматні. А які хрусткі. Ой, цей хруст неможливо втриматись. А вам як? Друзі, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, якщо ще не підписані. Всім дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.